Там бомбили де роддоми, де лікарні, госпіталь воєнний бомбили. А були такі, що заїжджали в супермаркет і заходили, кажуть, давай водки, матушка. Да, без грошей брали водку.
Перед тим, як ми виїхали, у нас домівлю вообще два під'їзди, з перший, второй, третій просто не осталось. Остался четвертий, п'ятий. Десь там у коридорчику. Люди були у коридорчику, нікого це не спасло.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Я вночі прокинувся десь коло 5-ї години ранку і в небі побачив таку яскраве, таке, як вдень стало виднося. І гепнуло. Ну, а перед тим говорили, що може бути війна. І я зрозумів, що то війна. Ну, вибухи пішли. А бомбили які? Що були? А станції, центральну, ну, ТЕЦ і комплекс, пам'ятаю, 602 мікрорайон, я там, де 24 етажка, там бомбили де роддоми, де лікарні, госпіталь воєнний бомбили. От. І навіть один заблудився, заїхав в центр. Заїхав в центр в танку, то як до нього люди підійшли, його витягли як собаку, почали товкти, а він заблудився, бідний. Не туди заїхав, один відірвався, заблудив. Ну, бо в місті не було їх, передмістя було. Але один заїхав. А були такі, що заїжджали в супермаркет і заходили, кажуть, давай водки, матушка. Іду в магазин, а там міни летять перед над головою, я згинаюсь, такі ту-ту-ту.
Я бачив чорний дим, що горіло, це я бачив. І запах був неприємний. Далі ми кожний тільки 8 годин вечора ми зразу йшли в бомбосховище в Харкові. У мене товариш їздив в гуманітарку в Дніпро. Він ліки і туди, і назад. І він нас привіз з двома котами, ми котів забрали, коти з нами. От, слава Богу, привіз. І так буде відвозити, напевне, тому що в автобусі нереально з двома котами їхати. Ну, кажу, Дніпро мені сподобалося, я Дніпро люблю. Я в Дніпрі захищав в 90-му році кандидатську дисертацію, 2000 докторську. Я Дніпро люблю, хоча я з Харкова, я сам зі Львова, але я в Харкові живу. Зараз так, жінка в мене з Дніпра, я тоді ще її не знав, коли захищав кандидатську, але я Дніпро полюбив дуже. Я з вокзалу завжди пішочком, бо я в 6 годин ранку приїжджав, так я пішочком йшов аж туди, в ДХТІ, там, де університет. Я люблю Дніпро, люблю. Обов'язково то, ну, восени вже додому, тому що треба працювати.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Перед тим, як ми виїхали, у нас Данилю вообще два подъезда, с первый, второй, третий просто не осталось. Остался четвертый, пятый. Казали, треба десь там у коридорчику. Люди були у коридорчику, нікого це не спасло. Ну, от одна із них була знайома і, можна сказати, от дуже довго общались, от вона загинула якраз в цьому домі.
Ми робили, ухажували за людьми похилого віку і вивозили їх, і виїхали разом з ними. Коли ми заїжджали за останнім чоловіком, то якраз почалася опять бомбіжка. Ну, якось воно дуже, ну, так, далековато було, слышно, ну, страшно. Ну, как би розумієш, що це трошки далеко. Ми приїхали, одразу були при церкві, і там трьохразове було питання, але тільки 3 тижні, 3 дні. І потім ми знайшли шелтер. І, ну, зараз поки там знаходимося. Ну, і якщо буде Україна, то повернемось.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ми топили сніг, собирали, ходили, брали воду з підвалів у гаражі.
С-300, урагани, смерчі, буквально центр Костянтинівки, навчальні заходи, все руйнується, страшне, страшне.